Всім привіт! Ви на каналі ANNET! І сьогодні моє нове відео, в якому я буду розповідати, як зробити гарну фотографію в сторіс в інстаграмі. І так, поїхали! Зараз я візьму свій телефон, включу його, звичайно ж. Зараз ми його розблокуємо. І так, зараз я заходжу в Over, типа така програмка. І ось, я не знаю, як вона так точно читається. Ось я зайшла в неї. І тут вибираємо, тут є Instagram Stories, Facebook пост і багато всього. Нажимаємо на Instagram Stories. І вибираємо тут любе, те, що безкоштовне. Тобто, в мене вже було в інстаграмі, чи любите він малювати з цими олівчиками, ось цими ще не було. Але якщо вам не подобається тут ніяка фотографія, то ви можете тут не брати, ви виходите з нього, виходите і заходите в інтернет, в Google, куди вам цікаво, куди вам хочеться, в Chrome. Я зайду в Chrome. Зараз я заходжу в Chrome. Зараз він загрузиться. Поки він грузиться, у мене вже тут є картинки, бо я останній раз робила. Ой, зачем я витерла? Ну добре, ой. Картинки. О, який Google? Що мені? Добре, картинки. Та картинки, а не слайми. Ну, зачекайте зараз. Бо я просто останній раз дивилася картинки слаймів, і у мене залишилися слайми, типа сохранилась сторіночка. Зараз картинки. І вибираємо, яка вам подобається картинка. Наприклад, ви хочете зробити в інстаграмі сторіс і поставити запитання, наприклад, чи любите ви, або яка там у вас погода, або що вам хочеться. Наприклад, я хотіла поставити запитання, наприклад, картинки солодощів.
Солодощів. Ми заходимо і вибираємо будь-що ви хочете. Наприклад, я візьму ось, наприклад, що тут є. Давайте подивимося. Можна саме перше взяти тут збірно всі солодощі, але я хочу взяти щось таке отдільне і щоб воно було смачне. Так, вибираємо будь-що. Головне, щоб воно вам подобалося і ви могли до нього підібрати питання, звичайно. Ну, я, напевно, візьму все-таки перше, тому що там багато солодощів. Ось. Тут не написано, що давайте зразу завантажимо. Ми переходимо, поки воно загрузиться. Так, і тут відкрити новій вкладці, відкрити, ну, в общем, вибираємо це от завантажити посилання. Ну, тобто завантажити картинку. Файл завантаження. Ми його відкрити можемо. Відкривати його не обов'язково, бо воно вже у вас в галереї сохранилося. Тепер ми заходимо в Over і нажимаємо на плюс. Вибираємо тут для Інстаграма, для Фейсбука, для чого хочете. Я візьму для Інстаграму найзвичайніше. Нажимаємо галочку. Зараз вона загрузиться. Тепер вибираємо картинки. Ми заходимо в цю от рамочку. І вибираємо любу фотографію. Тут мої фотографії, я вибираю ось цю. Вона з'являється маленька, ви вибираєте любе, що вам тут можете любий фільтр вибрати. Я залишу звичайний. І збільшуємо картинку так, щоб не було видно оцих от клеточок. Зараз я ось так от. Можна зробити так, щоб не все видно, що ви хотіли було, але головне, щоб не було видно кліточку. Збільшимо. Буде ось так от, мені, в принципі, подобається. Потім тут можна, звичайно, ще багато чого робити, написати текст, що ви хочете. Але я текст писати не буду, я зроблю це в Інстаграмі. Тобто тут я зробила саму фотографію, я її вставила, зробила. І тут, звичайно, можна і вибрати будь-який почерк, можна любе слово вибрати, але я не хочу тут це раз робити. Ми нажимаємо на ось це. Чекаємо. Звичайно, в Овері можна робити, купляти фотографії цікаві, там, де вже щось написано. Можна вибрати любі, придумати до них свої речення і питання, але я вирішила так показати, як можна ще зробити.
Нажимаємо на Instagram, і тут є Direct, Feed, Stories. Я нажимаю на Stories, щоб викласти його в Stories. Воно вам саме відкриває вашу сторіночку в Інстаграмі. І тут вже вам нічого робити не треба, тільки ставити питання. Нажимаємо на букви і пишемо, а ви, ну, питання своє. Я напишу: "А ви любите солодке?" А ви любите солодке? І ставимо якесь, можливо, смайлик, щось таке солодке. Вибираємо. Можна тортик, можна що хочете, тут багато чого є. Я поставлю, наприклад, пончик, карамельку, конфетку, шоколадку. Готово. О, сідає батарея, зараз я поставлю павербанк. Вже 15%, щоб вона не сіла. Зараз. Так, вона вже заряджається. А ви любите солодке? Я, напевно, трішки зміню, я залишу один смайлик. І це буде карамелька. Так от. А ви любите солодке? І тепер ми можемо взяти будь-який колір. Ой. Ось рожевий можна, який ви захочете. Я, напевно, візьму рожевий такий. Або можна. Ні, він дуже сильно відтіняється. Ну, тобто, він. Ой, він дуже такий, якби такого самого кольору, як багато, багато, багато цукерок. Тому я, напевно, залишу біленьким. Він буде гарно відтінятися. Його можна поставити ось тут. От. Думаю, його замітять. Тепер можна ваша розповідь. Ну, я ще наклеєчки поставлю. Вибираємо якусь наклейку. Любу, яку вам подобається, ви вибираєте. Ось. Наприклад, ті, що я брала, я візьму, напевно, ось такі сердечко. Тепер ваша розповідь. І все. Ось так от я показала, як це робиться. Тепер ви просто заходите в ваша розповідь і ось, а ви любите солодке? І тут, звичайно, багато всього. Я зараз покажу, які в мене ще були пости. Тобто інста. Ну, ось. А ви любите малювати? Там, бачите, з олівцями 40 переглядів.
Сторіси, точніше. Ось тут. А ви любите? А який твій улюблений сніданок? Чи що там написано? Радість, тепло, 21. Ось, підпишіться на мій YouTube канал. Ну, це я просто так зробила. І ось це, що я тільки що зробила. І ось. Тепер я просто заходжу на свою сторіночку, я просто вам зараз її покажу, щоб ви бачили. У мене 130 підписчиків. Ось так от там можна перейти на мій YouTube канал. Ось так от виглядає мій канал в інстаграмі, щоб ви могли побачити його. На цьому все. Не забудьте підписатися, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Та поставте лайк. Вам легко, а мені приємно. І на цьому все. Всім пока!